Гігієна на передовій. Німецький бренд професійної косметики виготовив спеціальні шампуні для українських захисників та захисниць, універсальні у використанні та в компактному фасуванні. Представники компанії пояснюють, вона спеціалізується на продукції для салонів краси. Утім, напередодні нового року закордонні колеги вирішили підтримати наших військових та взялися за розробку великої партії миючих засобів відповідно до їхніх потреб.
Ми радилися з ними обов'язково, вони питали нашої думки, а ми, відповідно, радилися вже з бійцями, який саме об'єм має бути, що за шампуні мають бути. І порадившись, врахувавши всі побажання і потреби наших бійців, ми зупинилися на ось цій лінійці. Такий маленький об'єм, це 61 мл, якого приблизно вистачає на 2-3 використання жінкам і на 4-5 використань для чоловіків. Його дуже зручно брати з собою.
Перша партія спеціальних шампунів уже в Україні. Загалом у цих коробках понад 50 тисяч пляшечок. І запити на них уже є. Зручні миючі засоби чекають як в окремих бригадах, так і для роботи пересувних лазнепральних комплексів.
Є 50 тисяч 400 бутилочок шампуней. Ми, звісно, були дуже здивовані, бо ми думали, що це буде, може, тисяча, дві. І коли нам сказали, яку партію вони зробили, ми навіть не розуміли, як її забрати. Одеська бригада позвонила, просять 5 тисяч. Наша, по-моєму, 102 чи 124, і ті, і ті звернулися до нас, що просять там по 5 тисяч, по 10 тисяч бутилочок, бо там дуже багато людей, навіть з Івано-Франківська служить. Є польові бані, і дві до нас звернулися, це якісь, я теж не знаю точно, але це передвіжні якісь такі комплекси, де люди там миються, стирають белье. До нас звернулися дві такі установи воєнні, які попросили теж про таку от допомогу.
Вже найближчими днями, кажуть підприємці, засоби гігієни розподілять і передадуть військовим частинам. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.